Усім привіт! Я ЛУДІК. Усім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. В сьогоднішньому відео поговоримо про азартні ігри. А саме про такий проект, який багато хто чув, хто ставив там ставки, а саме про проект Polymarket. Це новий проект, на якому ви можете робити предикт або просто робити ставки на ту чи іншу подію. Від виборів президента до того, скільки буде коштувати біткоін сімнадцятого січня. На жаль, в цьому відео ми не будемо лудоманити, а я розповім, як без лудоманії і з мінімальними затратами отримати дроп від Polymarket. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, а ми починаємо. Поговоримо про сам проект і чому саме він нам цікавий. По-перше, в проект заінвестовано більше ніж сімдесят мільйонів доларів від таких фондів, як Polychain, Dragonfly та від Віталіка Бутеріна. Проект має Twitter Score чотириста сімдесят два пункти, що дуже і дуже багато. На нього підписані всі топи. Про проект багато хто пише, за ним всі стежать і багато людей ним користуються. Він набрав таку велику популярність, тому що всі ми любимо полудити, а також тому, що це першовідкривач. Це унікальний проект в своєму роді, який вийшов перший і всі ним користуються. Насправді в проекті унікальних гаманців досить небагато. Точної інформації я не знайшов, але це близько шістсот-сімсот тисяч гаманців, і конкуренції практично немає. Для того, щоб війти у топ сорок відсотків гаманців, вам всього-навсього потрібно зробити від десяти до двадцяти ставок. Я пізніше покажу, як це робити з мінімальними затратами. А для того, щоб зайти у топ десять відсотків усіх гаманців по об'єму, вам потрібно зробити всього-навсього більше ніж десять тисяч доларів об'єму. А для того, щоб зайти в топ сорок, вам потрібно зробити від п'ятсот до тисячі доларів об'єму. Ці дані показують, що конкуренції там практично немає. І зробивши один-два гарних аккаунта, можна претендувати на жирний дроп. Всі розуміють, що Polymarket має роздати дроп. І навіть він натякав користувачам при виводі своїх коштів після виборів президента США, вилітав надпис, що холдіть у нас кошти, і ми вам дамо за це дроп. Тому переміщаємося до екрана комп'ютера, і я наглядно покажу, що потрібно робити. Ну, розпочнемо, як завжди, з верифікації. Вам всього-навсього потрібно перейти на сайт Polymarket. Посилання лишу під цим відео. Просто вбиваєте у строку пошуку, і після цього вам потрібно зареєструвати свою пошту і внести кошти. Кошти ви можете внести як на свій гаманець MetaMask і ним виконувати тут у мережі Polygon транзакції, або ж я простіше роблю і відразу на внутрішній гаманець Polymarket вивожу кошти із біржі. Ви можете внести тут як в мережі Polygon, Base, Arbitrum та інші. Також є і інші методи для того, щоб поповнити Polymarket. Це Apple Pay, Google Pay, Visa, MasterCard, але я там не розбирався, я особисто закинув з біржі та й усе.
Перейдемо відразу до того, що нам потрібно робити. У мене вже є тут позначені гарні події, які можна відробити. Найбільше часу тут тратиться на те, щоб знайти саме гарні події із великим об'ємом. Тут ви бачите об'єм події та коли вона закінчується. Хто буде інаугурований як президент? Ну, зрозуміло, що буде інаугурований Дональд Трамп. І дивимося. Вам потрібно шукати ставки там, де гарний об'єм в стакані, як ви бачите. Тут лям двісті і тут триста шістдесят тисяч, а також мінімальний спред. Це нуль один нуль два цент. Тоді ви будете дуже мало витрачати на комісію, буквально декілька центів. Це досить гарна подія для того, щоб набити об'єм, тому що тут великий volume, як я вже казав, і в принципі так зрозуміло, що Трамп у нас виграє. Тому ви, до прикладу, можете внести тисячу доларів і поставити на Yes, відразу берете по маркету і берете цю ставку. Я особисто її ставити не буду, тому що я вже робив цю ставку. Краще пошукаємо з вами якусь іншу ставку. Саме на таких ставках ви можете набивати свої унікальні трейди і так само набивати об'єм. Ось, до прикладу, чи проб'є біткоін у січні двісті тисяч доларів. Ну, зрозуміло, що біткоін не проб'є двісті тисяч у січні, але ми заходимо і бачимо на Yes у нас дуже маленький об'єм. Якщо ви купляєте на сто плюс доларів, ви будете самі викупати пів стакану. Тому ставимо No, і тут уже картинка трошки покраща, але все ж таки краще брати там, де більший стакан, для того, щоб ви менше губили на комісії. Також я раджу пошукати такі ставки, які ось-ось закінчуються. До прикладу, наразі шістнадцяте січня і сімнадцятого січня закінчується ось ця ставка. Чи біткоін буде вище, ніж дев'яносто п'ять тисяч доларів сімнадцятого січня. Ви заходите сімнадцятого січня, ставите, до прикладу, біткоін вище дев'яноста п'яти тисяч, тобто ставите Yes, купляєте позицію і чекаєте, поки ця подія пройде. Після того, як подія завершиться, ви окремо маєте зайти на цю подію і заклеймити ось так Claim Winnings. Це унікальний контракт, вам потрібно також бажано зробити як мінімум одну таку ставку. Основне те, що потрібно виконати, це набити volume, а тобто об'єм, і унікальні контракти. Контракти ви набиваєте просто тим, що робите ставку, і обов'язково перед тим, як ви продаєте назад свою ставку, потрібно, щоб прийшов час. Це доволі просто, вам потрібно вибрати Market Trade, увести суму і вибрати Buy. Ви купляєте, після чого проходить певний час, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, а краще годину-дві. Тому що якщо ви купите і відразу продасте свою ставку, це вже попахує на Сибіла. Polymarket доволі гарний проект, і він уже бриє Тих, хто мультиачить софтами, вже прилітають бани. Тому робіть час між тим, як ви купляєте свою позицію, а потім продаєте. На такому трейді ви набиваєте об'єм, до прикладу, на тисячу доларів. Купили і на тисячу продали. Уже об'єм у вас дві тисячі доларів. І один унікальний контракт. Підсумуємо це відео. Я особисто не хочу скіпати цей проект і поділився інформацією, як я відробляю цей проект для вас. Просто по аналогії всі проекти, які були першовідкривателями, такі як Grass, DePIN проект, Arbitrum або Optimism, хто перший з них ел два, також пишіть в коментарях. Aevo, Hyperliquid, всі, хто були першопрохідцями, всі дохуя насипали. Тому я особисто не скіпаю цей проект, тому дякую за перегляд. Обов'язково став подобайку, підписуйся на цей YouTube канал і обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що більше подібної інформації про крипту саме там. ку ар-код лишаю тут, посилання під цим відео, а з вами був CryptoVibe. Побачимось в наступному відео.